Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Тереблече Черновіцького району Чернівецької області. Будинок розташований майже у центрі села, має загальну площу шістдесят вісім квадратних метрів, містить три кімнати, окрему кухню та санвузол. До будинку заведені усі комунікації, є електрика, вода, газ та каналізація. Площа ділянки становить вісімнадцять соток. На ділянці розташований гараж, літня кухня, сухий підвал та інші господарські споруди. Меблі та побутова техніка в будинку залишаються новим власникам. Будинок потребує косметичного ремонту, але знаходиться в доброму житловому стані. Це дуже терміновий продаж. Вартість будинку п'ять тисяч доларів. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Його контакти ви знайдете в нашому телеграм-каналі. Дякуємо вам за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.